Ти проведеш дві тисячі двадцять шостий позі на ізниці, а не багаючи, як кобила, моя мила, ти мене полонила, як і Васюка полонини. Я проводжу самотні днини, наші батьки не ходили на смотрини, не брали скатертини, лиш кидали обіди. Як не дигнили над розрухою, не роздуплились під плюхою, не поздравили з нюхою, та їм наче як погую. А я тут аж підскакую, на дурака і не змахую, ананасовий щербет я жую в ресторані десь на Донеччині. На зйомній квартирі ми з тобою разом, ти добре працюєш своїм тазом, ти зверху, я знизу, хтива хвилина, кров запалила твоя плоть гаряча, як і моя удача, основна задача зависнути в часі. Ти кінчаєш на мені, як в дорослому кіні, стаєш раком. М-м, яка пиздата в тебе срака. Подумки думаю я, вставляю я, як в більярді, я тебе насаджую я, як шашлик на шампур. Не потрібно мені ніяких шкур, а ти стогнеш піді мною, я реву над тобою, твої ясла повні, а мої воли голодні. Ми закінчимо не сьогодні, число двадцять п'ять від завтра не в моді. Я дивлюсь по погоді, при першій нагоді ми поїдемо у гори і будемо на природі робити гріхи сіфі, колоти годіки, а тим часом віголи замітають, вистріли в небі літають, секунди завмирають і навіть дрони збивають. Поки ти засипаєш, ти про це не узнаєш. В обіймах моїх новий рік зустрічаєш. Панеш ти молоком, стала моя цілком, а моїй футболці лежиш без трусів, я просто без слів. Найкращий подарунок на новорічні свята, така жінка пиздата, завзята, розумна, вірна, красива. Вона немов Україна, мінлива, часом гнівна, часом нестримна, привстає навіть без гімна. Закриваю рот. На цьому стоп.